Прийшла пора продавати камрюшку. Склались обставини. Треба з нею прощатись. 7 років покатався. 310 рідного пробігу. Знайшовся покупець. Будемо продавати. Повозила багато де. Показала багато що. Зауважень ніяких. Думав, після Toyota сяду на Lexus. Але поки не складаються обставини так, щоб був Lexus. Але всьому свій час. Камрюшці цій безмежно вдячний, що ніколи вона мені не заглохла за 7 років. Завжди довезла, куди треба було довезти. І кожен ранок, коли треба було їхати, вона заводилась без всяких питань. Цю машину буду згадувати тільки з радістю, вона точно в мене в пам'яті на все життя відклалась. 7 років — це реально термін. Не знаю, чи буде в мене автомобіль стільки багато часу якийсь інший. Хіба що дуже свіжий якийсь Highlander, Land Cruiser, Sequoia. Хіба що так. Сороковка своє зробила на всі 100%. Дякую всім, хто дивився цей канал. Далі буде інформація, можливо, про інший автомобіль, можливо, взагалі якоїсь тематики більш подорожуючої, не знаю. По-любому щось буде, автообзори і так далі. Просто тема Camry може бути закрита. Але знімати щось буду. Всім дякую, підписуйтесь. Поїхала. Поїхала моя камрюшка.
Машина продана, все переоформлено. Відчуття двоякі. З одної сторони легкість, а з другої сторони трохи смуток. Ну, але на машині буде їздити дівчина, яка тільки-тільки закінчила автошколу. Крім учбового автомобіля, вона ще ні на чому не їздила. Але, можливо, я цю машину буду бачити час від часу. Місцева.